Булеца. Непогано повертає назад. Булеца, Кирюханцев Нагнойний пробиває! Матч відкриття, але чи побачимо ми щось красивіше, як елегантно?
Мені здається, має, мало його задіють партнери по команді. От зараз момент, Ременяк б'є, і це один один. Няк забиває. Виконав пас полегенько. Ніченко обігрався із Третьяковим. Відпасував на... Ох, яка, яке пропускання. І момент у Цурікова. Цуріков пробиває, і м'яч залітає. Прицінився. І е, як пробив Цуріков, дивимося. Ну, пропускання тут на мільйон. Петряк, подивіться, набирає хід Петряк та Мудрик має коридор. Віддає передачу Петряк на Мудрика. Мудрик відпустив. Відпустив Михайло Мудрик, але воротам опонента. Ось уже, здавалося, ногою зіграв. Іде подача. Мудрик по м'ячу не влучив. Ось тут дуже технічно зіграно. Демченко б'є! Це два два! Поле залишив, це Олег Кожушко. Дивимося, вибиває м'яч Бондар, вибиває на Демченка. Повірив Демченку Михайличенко.